Вітаю, друзі! Ну що ж, залістили монети на біржах Bybit, Binance, можна тепер виводити це все. Як це робиться? Відкриваєте ваш Telegram, запускаєте бот Dogs, натискаєте Deposit to Exchange, Exchange. Так, вибираєте свою біржу, Bybit чи Binance. Так, наступний крок, наступний крок. Далі вам потрібно буде заповнити дані, це ваш ай ді на Bybit. Зараз подивимось. Спочатку почнемо з Bybit. Пишемо в розділі Spot, переходимо в розділ Spot, прописуємо відповідно монети Dogs, нам потрібно поповнення. До речі, як бачите, от мені монети вже прийшли, можна було б їх навіть продати. Вибираємо мережу TON, підтверджуємо, вам дається ваш номер гаманця і відповідно тег. Тег, який потрібно буде вставити в даному полі. Конкретно у вас тут буде підписано, де, де що потрібно буде вставити. Тут ми обираємо тег, копіюємо, копіюємо адресу гаманця і вставляємо все у відповідних полях. Окрім цього, вгорі, де ордери і правіше бачите ваш аватар, ви знайдете ваш ю ай ді, який також потрібно буде вставити в даному полі. Після цього натискаєте на відправку і просто очікуєте, коли на ваш гаманець поступить, точніше на вашу адресу вже на Bybit поступить, поступлять докси монетки. На Binance практично все так само, спот йдемо, вибираємо Dogs, прописуємо, натискаємо депозит, вибираємо мережу, вона тут у нас все одна, так що не промахнемося, отримати адресу. Так, бачите, той же самий тег нам дають і адреса. Бачите, все так само робимо, як і в варіанті з Bybit. Єдине, що не потрібно, це ваш ай ді. От на Bybit він є, а на Binance немає. Окей, наразі це все, що хотів вам розповісти. Пишіть в коментах, скільки у вас вийшло заробити з цих безкоштовних монет, які ви отримали. Якщо ж ви їх отримали, якщо відео вам сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь на канал.